Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Гендер Медіа» і я, її ведуча Марина Ларченко. Сьогодні у нас з вами в гостях Віталіна Севрук, голова Житомирської громадської молодіжної організації «Жінка».
Доброго дня.
Та в якості експерта ми сьогодні запросили Софію Котову-Олійник, що є координаторкою проєктів Центру гендерної освіти Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Вирусная база данных успешно обновлена.
Тема нашої сьогоднішньої програми – поширення гендерних ідей в Україні. І у нас одразу є запитання до нашого гостя. Шановна, яку роль, на вашу думку, жінки відіграють в поширенні гендерних ідей в Україні?
Дякую, Марина, за запитання. Ви знаєте, сьогодні склалася така ситуація, що ми маємо дуже гарне законодавство України, яке ратифікувало всі основні угоди, що захищають жінку. Ми маємо закон про рівні можливості жінок, прийнятий у 2005 році. І разом з тим ми можемо констатувати, що ці закони не виконуються. Не виконуються тому, що жінка не йде тим шляхом, щоб наголошувати, що це є моє право, право на освіту, що вона не добивається своїх прав. І сьогодні, коли жінки становлять 54%, ми можемо говорити про те, що це соромно мати 2% жінок у великому бізнесі, 7% у парламенті, це є пряме порушення законодавства. Ми сьогодні маємо самі вийти на той шлях, коли будемо активно говорити про свою громадянську позицію, коли будемо закликати інших жінок до об'єднання і таким долати гендерну мовну асиметрію, викорінювати ті стереотипи і таким чином поширювати гендерні ідеї, які, я думаю, впевнено, будуть мати розвиток в Україні.
Дякую, Віталіна. І у нас є запитання до нашого експерта. Власне, Софія, яка роль центрів гендерної освіти в поширенні гендерних ідей, на вашу думку?
Дуже дякую. Доброго дня всім слухачам і телеглядачам. Насправді, центри гендерної освіти – це ті громадські організації, неприбуткові переважно, які не так давно почали створюватися в Україні, але сьогодні майже кожен вуз України має такий центр. І їхня роль насправді велика, якщо подивитися на ті напрямки діяльності, які мають на сьогодні такі провідні українські центри, які знаходяться в більшості великих міст України. Це, власне, в першу чергу, напевно, викладацький або такий напрям навчально-методичний, коли працівники центру розробляють певні курси, де вводять гендерну складову або, скажімо, розробляють гендерно-тематичні певні курси, як то гендерна психологія, чи гендерна педагогіка, чи гендерні підходи в менеджменті або в інших навчальних дисциплінах. Один з напрямів – це науковий напрям, і більшість центрів його опановують також досить вдало, і в цьому аспекті вони можуть теоретично розвивати гендерні ідеї, поширювати їх, видаючи певну продукцію. Ще один напрям – проектний, участь центрів у реалізації, написанні реалізації певних проєктів. Також, мені здається, дуже важливий напрям волонтерської діяльності, залучення волонтерів до реалізації певних проєктів, певних ідей, де молодь має можливість розширювати свій світогляд, практикувати, реалізовувати якісь цікаві заходи і в цьому аспекті також розвиватися і, напевно, розширювати свої можливості як в сімейному, так і в професійному житті. Ну і, власне, в цілому центри гендерної освіти – це є такі потужні громадські осередки, які формують загалом, напевно, гендерну культуру в регіоні, поширюють ідеї. І те, що на сьогодні вже створена мережа центрів гендерної освіти в Україні, де можна розставляти свої якісь певні пріоритети, напрямки діяльності, це дуже цікаво, це говорить, що такі центри є потужними осередками в поширенні гендерної ідеї.
Дякую, Софія. І в нас ще є одне коротеньке запитання до нашої гості. Скажіть, будь ласка, Віталіна, а як ви гадаєте, чи тільки права жінок в Україні треба захищати, чи, можливо, чоловіки теж потребують захисту громадських організацій?
Звичайно, я згодна. Не можна говорити, що жіночими правами все дуже погано, з чоловічими все ідеально. Звісно, і права чоловіків також порушуються. Тому і суть гендеру, щоб не говорити, що порушуються лише права чоловіка чи жінки, порушуються права людини, що є відповідно до Конституції. В Конституції не розділяється чоловік чи жінка, в Конституції лише людина. Тому ми можемо громадські організації об'єднатися за права людини просто.
Для захисту прав чоловіків, прав людини. Так, дуже дякую вам за цікаву змістовну інформацію. Я нагадую, що ми з вами в ефірі зустрічались я, Марина Ларченко, Віталіна Севрук, наша гостя, і наш експерт Софія Котова-Олійник. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.
До побачення.